Дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз бачите я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Твері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Коротше, 160 тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де ти сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. І я сижу і мені так хочеться дьорнути. От реально просто щось в голові каже: дьорне, дьорне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дьоргали. чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях, БП я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді Тебі ще газлайтять. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий соблазн, дьорнот за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут це чи була у вас думочка? Оце дьо за оцю всю історію. Ну, що я вам скажу незручно. Не Знаєте чому? Бо. Треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає під... підлокотника, Поняли? Ти сидиш як по чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не розумію, я де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш в оцих всіх містах, а, ну, чисто сідаєш тут у нас на, у нас на, на квартиру можна попасти. така от історія. Ну коротше, ти сидиш і чуть-чуть перенаклонений. Ось Отака от. Історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже набридли самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все, ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже в столиці інакшої країни, а біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну, Така от історія, друзі. Все. Чи, ч, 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 чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, то є тут у персональний стюарт, і він а нам всім -а -а. тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, тут ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Короче, Напряг.